Вітаю, дорогі! Ми говоримо, це друга частина, говоримо за мудрість. І хочу показати дуже чудові, цікаві речі за те, що Бог думає є мудрістю. І дуже практична ця частина. Перша Царів, третій розділ, де Соломон вже царює. І Соломон іде, зустрічається, він приносить 1000 пожертвувань, і з'являється Господь йому у вісні. І Господь говорить до нього і каже: проси в мене все, що попросиш. Все, що не попросиш, проси, я дам тобі. Цікаво, що це єдина людина, якому Господь дав цю можливість. І чому? Чому? Тому що ми читаємо в притчах, батько його постійно, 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 кожного дня говорив Соломону: тобі необхідна мудрість. Мудрість саме важливе. Мудрість найкраще за все. Шукай мудрість всім, що в тебе є, всім майном своїм. Прибувай, прибувай мудрість і розум. І тому Господь довірив це. І він прийшов до Соломона і питає, що тобі треба? І Соломон говорить: Господь, дай мені, це 9-й вірш, дай рабу твоєму серце розумне, щоб судити народ твій і відрізняти, що добре, а що зле. Тому що хто може урядкувати цим численним народом твоїм? Цікаво це слово «дай твоєму рабу серце розумне». Слово «розумне», якщо ви подивитеся в гебрейському перекладі, це «шама». Шама, якщо ви деякі чули, «Шма Ізраїл», слухай Ізраїль. Це слово використовується 1160 разів в Старому Заповіті. 99% це слово використовується для того, щоб чути. Чути. І де є переклад, де сказано, український переклад, дай твоєму рабу серце, що чує, серце, що слухає. І Господь говорить до нього, Господь говорить йому, за те, що ти просив цього, а не просив собі тривалого життя, не просив собі багатства, не просив життя ворогів своїх, а просив собі розуму, щоб судити, і просив мудрості, дам я тобі і розум, і мудрість, і все до цього додам. <laughs> Значить, Господь каже, коли ти попросив, щоб я дав тобі серце, яке чує, це розум, це мудрість. Замітьте, Що одразу після цього стається? Він приходить до Єрусалиму, і друга історія одразу після цього сказано. 16 вірш. Тоді прийшли дві жінки, блудниці, до царя і стали перед ним. І ви пам'ятаєте історію, да? І вони розказують, одна, у обидвох народився дитина, одної на 3 дня раніше, от, а та, що пізніше, вона каже, вона ночі на нього лягла, і він помер. Вона встала ночі покормити, бачить мертве дитя, вона поміняла його з живим дитиною. І ця жінка, що каже, я вранці встала, біля мене мертве дитя, коли вранці я побачила його при світлі, це не моє дитя. І обидві вони, ні, це моє дитя, це моє дитя, твоє мертве, ні, твоє мертве. І Соломон каже, принесіть меч. Так? Меч, що собою представляє меч? Слово Боже. Як узнати, як судити, де приходить думка, звідки приходить наша думка, яка думка про це, думка про то, як узнати, звідки ця думка? Меч висвітляє все. Меч, він виведе все на чисту воду. Да? Меч Слова Божого, він облічає наші серця, він виводить все на світло Боже. От, і тому він приніс меч, каже, розробіть дитину живу, дайте половину тій, половину тій. І мама, звичайно, якої дитина була, вона каже, ні, ні, хай вона має це живе ж дитя. І Соломон одразу це, вона мать. Але замітьте, хто були ці жінки? Прийшли до нього дві жінки-блудниці. Який цар би слухав блудниць? Тим більше цар Ізраїлів. Так? Він би одразу, хто ви такі? Ідіть ви звідси геть. І до царя взагалі не приходьте, блудниці. Ідіть, ваша проблема не дитина, ваша проблема це ваш, як ви живете життя. Ідіть спочатку своє життя поміняйте, а потім приходьте говорити до царя. Але факт того, що навіть ця історія, цар мав смирення вислухати їх. І поки він слухав їх, він слухав Бога. Да? Тобто серце, мудре серце – це серце, яке слухає. Це серце, як в притчах сказано, 18 розділ, 13 вірш, той, хто відповідає, не вислухавши, сором тому. І це безглуздя. Як часто ми відповідаємо, не вислухавши? Як часто ми говоримо перед тим, як ми послухаємо? Да? Як в Іакова сказано, знову таки, перший розділ Іакова, 19 вірш, пам'ятаєте, що він каже, всі ви маєте бути швидкими На слухання. Отже, брати мої улюблені, нехай кожна людина буде швидка на слухання і повільна на слова, і повільна на гнів. Швидка на слухання, да, хтось сказав дуже мудро, тому нам Бог дав два вуха і тільки одні уста. Ми маємо слухати в два рази більше, чим говорити. Ми маємо бути швидкими на слухання, повільними на слова, повільними на гнів. Але в нас навпаки, ми швидкі на слова. Коли з кимось говоримо, з дружиною або з чоловіком, замість того, щоб вислухати їх, ми собі думаємо, що їм відповісти, що їм сказати, замість того, щоб вислухати. Так? І дивіться, в третьому царстві, четвертий розділ, половина цього розділу розказується, ким Соломон окружив себе. І цікаво, він окружив себе у царя, сказано в четвертому розділі, ось старшини, які були при царі. Азарія, син священника Садока, Еліхофез, Ахая, сини Шіші, писарі, Йосафат, син Ахітулов, літописець. Писарі, так, це ті, що записують, що сталося, літописи, це ті, що записують, що сталося. Писар, він пише, що царю треба зробити, і нагадують йому, що треба зробити. Так, секретар. Він би міг сказати, я мудрий, я знаю, що робити, в мене розум набагато краще, ніж всіх вас, мені не треба ніяких нагадувань. Ні, мудра людина слухає. Так, далі дивіться, Бенея, Єгодянин син, над військом, а Садок та Евіятар, священники. Азарія, син Натанів, над намісниками, і Завуд, син Натанів, священник, друг царя. Дивіться, Натан – це пророк, так? Його син Азарія був намісником. І дивіться, чотири священника, чотири людини, які були при царі, це люди, які до нього говорили Слово Боже. Ось, мудра людина огороджує себе людьми, які люблять Слово Боже. І серце, яке чує пораду. І коли ви замітите, читаєте книгу притч, кругом побачите, кругом, наприклад, 1:5. Послухає мудрий і примножить пізнання. Восьмий вірш. Слухай, сину мій, повчання батька твого, і не відкидай науки матері. 33 вірш. А хто слухає мене, мудрість каже, буде жити в безпеці. Як це необхідно нам, українцям? Як це необхідно всім нашим дітям? Той, хто слухає мене, буде жити в безпеці, у тиші, не боячись зла.
Другий розділ. Сину мій, якщо ти приймеш слова мої і збережеш при собі заповіді мої, слова мої. Так? Далі, кругом, сину мій, слухай слова мої. Третій розділ. Сину мій, слухай мої настанови. Четвертий розділ. Сину, дітоньки, слухайте навчання батька і зважайте, щоб навчитися розумові. Да? І так далі, і так далі. Мудра, мудра людина слухає, мудра людина чує. Дивіться, як Ісус це робив в Луки, другому розділі. Пам'ятаєте, коли Ісусові було 12 років, Він знаходився в храмі, батьки його знайшли в храмі, в нього вже відкриття від батька отця, що він Месія, і йому треба знаходитися в бізнесі батька свого, в домі, в храмі. І коли батьки Іосиф і Марія знайшли його, і тут сказано, так, а всі 42 розділ, 46 вірш, 2:46. За 3 дні знайшли його в храмі, він сидів поміж учителями, слухав їх і запитував їх. Слухав їх і запитував їх. І всі, хто слухав його, дивувалися розуму йому і відповідям його. Дивіться, перше сказано, він сидів між вчителями і слухав їх. 12-річний хлопець. Так? По-єврейськи це вже доросла дитина, але все одно це доросла людина, але молода. І це місце для молодої людини слухати старших, правильно? І що вони знаходять Ісуса, Він слухає. А потім запитує питання. І вчителя кажуть: о, а я такого не думав. О, вау, а що ти думаєш? Ісус би, як ви думаєте насчет цього в законі? Як ви думаєте про це? А я за це не думав. А я за це. А що ти думаєш? І далі, да, сказано, і всі, хто слухали його, дивувалися розуму його і відповідям його. Тобто він спочатку запитував, він слухав, запитував, а потім відповідав, коли його запитували. І дивіться, що далі сказано. Коли матір його побачили його, сказали, що ти зробив з нами? Я і батько твій з великою скорботою шукали тебе вже 3 дні. Він сказав, хіба ви не знали, я маю бути в батьковому домові?
Але вони не зрозуміли сказаних їм слів. І він пішов з ними і повернувся до Назарету і був слухняним до них. І мати його зберігала всі слова в серці своїм. А Ісус, дивіться, що сталося. Ісус, 12-річний, вже мав більше мудрості, чим Марія або Іосиф. У нього вже відкриття від Господа Отця іде. Але мудра дитина, мудра людина, він підкоряється своїм батькам. Часто, коли є діти, да, підлітки, у мого друга була наклейка на стіні у молодіжного пастора. І там було сказано: тобі 16 років, тобі або 18 років. Ти вже знаєш все, скоріше, покидай своїх батьків, роби життя, поки ти знаєш все, що робити, поки ти все знаєш, роби своє життя. <laughs> Звичайно, це шутка така, так? Тому що вони так часто думають, що я знаю набагато більше про телефон, чим мої батьки, значить, я знаю все. Я знаю набагато більше про комп'ютер, значить, я знаю все. От. І дивіться, мудра людина, Ісус, він знав більше, але він підкорив себе. Ось мудрість. Він підкорив себе. І що сталося? Ісус виростав у мудрості. Як в Якова сказано, мудрість, що сходить з гори, вона лагідна, вона покірлива, вона добра. Так? Мудрість, яка, якщо Бог проявляє мудрість вас, ця мудрість буде слухати. Ця мудрість буде слухати людей, ця мудрість буде слухати Слово Боже. Якщо ви хочете зростати в мудрості, вам треба слухати. Вам треба навчитися запитувати питання і чути, що люди кажуть, перед тим, як відповідати. І відповідати, коли вони запитають. Тому що якщо відповідаєш, не вислухавши, це безглуздя і сором. Так? І сказано, мудрість, вона підкоряється авторитетам, які Бог поставив у вашому житті, треба підкоритися. І з повагою відноситись, з смиренням відноситися до них. І що станеться? Будете зростати в мудрості. І коли Господь дасть вам платформу, дасть вам вплив, ви скажете те, що треба для того, щоб допомогти іншим, а не для того, щоб преподнести себе. Ось мудрість від Господа. Вона шукає благодіяння для інших. Вона шукає благословіння для інших, а не для того, щоб преподнести себе. Хай Господь благословить вас, щоб ви могли чути, щоб вам Господь дав серце, яке чує, щоб вам Господь дав серце, яке слухає, щоб ви могли бути швидкими на слухання і повільними на слова. Господь Рясно благословить ваші дома, хай через мудрість будуються дома, ваш бізнес, будується ваше суспільство, будуються ваші села, города і держава. Хай Господь благословить вас сильно. Я вас попрошу, дорогі, підписуйтеся, поширюйте, і хай рясне благословіння Господнє, хай мудрість тримає вас у безпеці, хай мудрість проводить вас шляхами, де Господь ходить. В ім'я Ісуса. Амінь.